Шановні колеги, кворум є, причому кворум у нас стовідсотковий, з чим нас всіх і вітаю. Пропоную не тягнути кота за хвоста і почати наше засідання. Отже, є розданий всім проект порядку денного. Є пропозиція затвердити його за основу. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Щодо наповнення проекту денного, в мене заздалегідь буде пропозиція на ті питання, окрім одного, там, де пан Іщенко, він особисто звернувся з тим, що у них зараз бюджетна комісія, на якій він має бути присутній, бо там у них кворум на межі. Він просив розглянути питання без його присутності, а от всі інші питання, де у нас доповідачі відсутні, я пропоную не розглядати. Власне, і одну секунду.
Тут від департаменту є прохання внести питання про внесення змін до рішення Київської міської ради про затвердження порядку видалення зелених насаджень на території міста Києва. Ми положення затверджували, відповідно, де ми, здається, в тому числі ці питання торкалися, але це питання ми ще не розглядали. Оскільки треба буде підготувати членам комісії, роздрукувати цей проект рішення, є просте питання. Терміново його зараз прийняти, чи можемо на наступному вже системно підготуватися?
Пане голово, якщо можна, я поясню. Тут насправді дуже там проста логіка. Питання стоїть в тому, що сьогодні знесення зелених насаджень в місті Києві не відповідає діючій методиці, визначеній міністерством, там в них назви змінюються, раніше називалося Міністерство з питань житлово-комунального господарства і встановлений наказ.
Угу.
І фактично цим проектом рішення передбачається збільшення вартості за знесення зелених насаджень забудовниками або іншими суб'єктами господарської діяльності. Тобто місто сьогодні втрачає кошти на те, щоб закупити новий саджанець, умовно висадити і два роки його доглядати. Це набагато більша вартість, ніж ту вартість, яку платить е, суб'єкт за знесення цього дерева. І таким чином ми вже другий рік недоотримуємо суттєві кошти до спеціального фонду, де кошти є цільовими, використовуються саме на придбання нових саджанців. Тому я б хотів би...
Ну, тобто питання актуальне. У мене є пропозиція, колеги.
Да, питання актуальне?
Давайте ми його включимо до порядку денного, поставимо його в кінець. Якщо у колег будуть зауваження за цей час сформуються, то ми їх обговоримо і, власне, таким чином будемо рухатися. Хто за те, щоб проголосувати за порядок денний з додатковим питанням, яке ми в кінець списку ставимо? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до питань порядку денного. Отже, перше питання про внесення змін до деяких рішень Київської міської ради. Доповідач Половинко Олег Володимирович.
Шановні колеги, як суб'єкт подання цього рішення, вважаю, що воно є технічним і пропоную його проголосувати без обговорення.
Ну, власне, колеги, ми мали перевірити на дотримання антикорупційному законодавству, проаналізував секретаріат, колеги подивилися, зауважень не мають, тому є пропозиція даний проект рішення підтримати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. А наступне питання – це проект рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради про встановлення місцевих податків і зборів у місті Києві. Доповідач Іщенко Михайло Володимирович, я, точніше, він мене попереджав, що він зараз на бюджетній комісії, просив розглянути без його участі. Шановні колеги, ну, це питання у нас вже деякий час знаходилось на розгляді комісії. Всі ознайомились.
Питання немає, до... є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Рухаємося далі. Проект рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради про порядок розроблення, затвердження та виконання міських цільових програм у місті Києві. Доповідач Мельник Наталія Олегівна. Наталія Олегівна відсутня. Пропоную. Є процедурна пропозиція перенести це питання в кінець порядку денного. Чекаємо. Дякую. Хто за? Рішення прийнято. Це за? Чи... Це за. Тоді одноголосно. Дякую. Переходимо. А можна ручку попросити? Це ми переносимо. Проект рішення Київської міської ради про внесення змін до положення про медаль «Честь, слава, держава» додатку шостого до рішення Київської міської ради про встановлення звання «Почесний громадянин міста Києва» та заохочувальних відзнак Київського міського голови від нуль першого нуль шостого дві тисячі другого номер сто сорок один риска вісімсот шістдесят два зі змінами та доповненнями. Доповідач Хацевич Ігор Мирославович, я бачу Володимир Володимирович як суб'єкт.
Шановні колеги, м, працював також над цим проектом рішення. Вважаю, що в зв'язку з військовим станом такі зміни до положення є невідкладними і маю пропозицію підтримати такий проект рішення.
Шановні колеги, ну, власне, дійсно, виклики, які перед нами війна, примушують нас міняти положення мирного часу. Тому є пропозиція підтримати. Хто за? А, є питання. Да?
Колеги, вважаю дуже на часі такий проект рішення. Він є правильним, але я б звернула увагу на те, що треба трошечки а, удосконалити термінологію, тому що у нас в законодавстві чітко визначені наші захисники, які зараз беруть участь у протидії збройній агресії, чітке визначення, як воно, якщо раніше це була антитерористична операція, потім до двадцять четвертого лютого це було заходи ООС, то зараз це називається в нас відповідно <clears throat> до законодавства здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. І я впевнена, що більшість цих людей туди входять і військовослужбовці, і резервісти, і Д Ф Т Г, і тероборона.
Категорично погоджуюсь з вами.
Тому я пропоную трошечки, ну, допрацювати, щоб ми допрацювали, з Максимом допрацюємо тоді, та, редакційно,
Редакційно доповнити.
В протоколі, відповідно, будуть пропозиції до постійної комісії профільної місцевого самоврядування.
щоб воно просто відповідало
І проголосувати з редакційною правкою комісії.
Відповідало законодавству. Так. Угу.
Якщо Ігор Мирославович не заперечує, то ми так і зробимо. Дякую. Шановні колеги, якщо більше зауважень, доповнень немає, є пропозиція підтримати даний проект рішення з рекомендаціями, озвученими Олесією Михайлівною. За? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Рухаємося далі. Так.
Проект рішення Київської міської ради про внесення змін до положення про звання почесний громадянин міста Києва, додатку один до рішення Київської міської ради про встановлення звання почесний громадянин міста Києва та заохочувальних відзнак Київського міського голови зі змінами та доповненнями. Доповідач Хацевич Ігор Мирославович присутній. Якщо прошу коротко, ми розуміємо, наскільки питання актуальне, і в минулому питанні ми вже, в принципі, обговорили.
Дуже коротко, для того, щоб мати можливість в виняткових випадках пропонувати призначити звання почесного громадянина міста Києва, не прив'язуючи до тих термінів, які є в цьому порядку, пропонується внести правки, які дозволяють двох, двом третім депутат, депутатів, якщо вони подадуть спільну заяву, пропонувати в порушення цих термінів, з недотриманням цих термінів міському голові виносити цю пропозицію на розгляд Київської міської ради. Тому пропонував би підтримати, щоб ця можливість була у виняткових випадках, оскільки зараз час від часу такі винятки виникають, була можливість не дотримуватись цих термінів, але тільки за консенсусу, який виникає в Київській міській раді у вигляді двох третіх депутатів Київської міської ради.
Дякую. Дякую, Ігор Мирославович. Я так розумію, секретаріатом ви там редакційні технічні правки погодили, тому є пропозиція підтримати даний проект рішення з редакційними правками, підготовленими секретаріатом. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Проект рішення наступне у нас – це про затвердження порядку здійснення реабілітаційних заходів у місті Києві. Світлий Руслан Валентинович. Якщо теж ми ознайомилися, дуже коротко.
Теж дуже коротко. Да. дев'ятнадцяте, дякую, головуючий, шановні, дякую, шановні депутати. дев'ятнадцятого січня був прийнятий постановою Кабінету Міністрів за номером тридцять один порядок, порядок здійснення реабілітаційних заходів. Ми фактично приводимо у відповідність свій порядок до цієї постанови. Два основних моменти. Це туди були включені внутрішньо переміщені особи.
Дякую. Депутати ознайомилися з змінами, які є в проєкті рішення.
А, ну все. Все, дякую. Прошу підтримати.
Якщо зауважень немає, то є пропозиція підтримати даний проєкт рішення. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про розгляд депутатського звернення депутата Київської міської ради Тихоновича щодо можливого порушення вимог регламенту Київської міської ради під час розгляду на пленарному засіданні Київради проекту рішення про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Форест-Буд» земельної ділянки в оренду та для експлуатації. Власне, в цьому зверненні депутат Тихонович наголошував на тому, що було порушено норму регламенту і двічі від одного суб'єкту було поставлено питання про повернення. Секретаріат проаналізував протоколи засідання і встановив, що Повернення відбувалося відповідно до регламенту, це були різні суб'єкти, доповідач і, відповідно, суб'єкт подання, тому норми регламенту не порушені. Тому про дане рішення ми і про наш аналіз надамо свій висновок депутату Тихоновичу. Хто за те, щоб підтримати дане рішення? Так, звичайно.
Ми долучаємо висновок секретаріату до нашої відповіді чи ні? Про аналіз цієї ситуації.
Воно у нас буде в протоколі.
Звичайно.
Якщо, та, якщо є бажання, ось у нас проект протоколу з детальною хронологією, хто, коли, як вносив, і відповідно ми розписали, що було п'ять голосувань. Перше, що п'ять, п'ять, п'ять разів вносилось, перше вносилось відповідно до порядку, потім е, голова комісії вносив, і потім відповідно суб'єкт подання вносив. Тобто, відповідно, у нас всього було п'ять, п'ять, і це максимальне, що передбачено у нас регламентом.
Ну, власне, там здалося депутату Тихоновичу. Але бути пильним – це, це правильно, і наша робота перевіряти. Перевірила.
Пропоную в протоколі е, зазначити е, висловлювання пана голови з приводу вдячності депутату Київської міської ради за пильність.
Прям можемо великими буквами. Дякую. Шановні колеги, якщо більше питань немає, є пропозиція підтримати проект рішення. Дякую. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне про розгляд звернення голови постійної комісії Київської міської ради з питань архітектури, містобудування та земельних відносин пана Терентьєва. У нас від комісії з земельних відносин нікого немає? Є пропозиція перенести.
Дуже просили, дуже просили вже поставити крапку в цьому питанні.
Да? Ну, ми домовилися, що хай прийдуть і пояснять, як, як так трапилося, що у них...
Чого? Вони не встигли підготувати протокол, поїхав Федор. Він насправді вже приїхав і підписався.
Пані Олеся, я, я вас дуже поважаю, ви ж не представник земельної комісії і не голова земельної комісії. Є пропозиція, ми розглянемо це питання обов'язково, як тільки представник комісії до нас прийде і доповість. Дякую. Є пропозиція перенести даний проект рішення, якщо ніхто не заперечує, так і зробимо. І наступні питання, які у нас є в порядку денному, це... Ага, є пані Мельник. Уважно вас слухаємо. Прошу.
Добрий день, шановні депутати. Перепрошую за запізнення. У нас просто з запізненням почалася постійна комісія з питань бюджету у всіх сьогодні комісія. До вашого розгляду проект рішення про внесення змін до порядку розроблення, затвердження та виконання міських цільових програм. Зміни, які стосуються, впливають на єдині підходи до розробки міських цільових програм. А наскільки всім відомо, у нас порядком рішенням Київради не було врегульовано питання, коли суб'єктами подання змін до міських цільових програм є депутати Київської міської ради, а також постійні комісії. Цим проєктом рішення ми врегульовуємо це питання, тобто визначаємо як належних суб'єктів подання, з урахуванням того, що мають бути отримані всі висновки. Термін для отримання висновків в разі, якщо суб'єктом є, суб'єктом подання змін до М Ц П є депутат або постійна комісія Київради, він скорочується до десяти календарних днів. Крім того, врегульовується самим проєктом рішення питання розробки міських цільових програм в період дії воєнного стану. На сьогоднішній день цього року у нас завершують дію вісім міських цільових програм. Ми розуміємо, що належним чином розробити міську цільову програму на новий період ми не маємо змоги, тому що обґрунтування ми на сьогоднішній день, на жаль, в тому числі економічні, належні не маємо. Тому цим проектом рішення пропонується подовжити всі міські цільові програми, які завершують дію на двадцять третій рік, шляхом внесення відповідних змін до таких міських цільових програм, тобто без розробки нових. І, ем, крім того, враховано законодавчі зміни, це стратегічна екологічна оцінка міських цільових програм, тих, які підпадають під дію закону, та впровадження гендерного підходу в процесі формування і реалізації міських цільових програм. Це основні зміни. Дякую, дуже просимо підтримати.
Дякую, Наталія Олегівна. Надзвичайно актуально, важливі для сьогодення питання, тому є пропозиція комісії підтримати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Так, і останнє питання порядку денного у нас це те, про яке ми говорили, про включення. Якщо депутати ознайомилися і зауважень не мають?
Немає.
Зауважень не мають.
Є пропозиція, враховуючи те, що ми не є профільною комісією, розглянути це питання, підтримати його.
Дякую, дякую. Є пропозиція підтримати пропозицію і проголосувати. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Всім дуже дякую.
Дякую вам за підтримку.
І створити робочу групу.
Гарного дня.
Чи групу в групі.